Стрибала, як бешена коза. Все, чувак, тепер ти батько. Він дитині навіть води не взяв. Він взяв собі пиво. Взагалі, що воно таке, і нафіг я його взяв, нащо мені цей клопіт? І каже, багато по сонцю не ходи, то ще оце от з тобою тут мудохатись. Ні, це зайвий клопіт, нам це не треба. І він вимазався в крові цієї от, ну, ноги. Блін, а хто це на берегу сидить, я наче один прилетів. А, блін, то ж мій син. Синочка любимий, Боже, не дарма я тебе ж народив, моє дитятко. Усьому можна знайти позитивні моменти. Привіт, привіт, слава Україні! Я сьогодні просто, знаєте, буду ділитися всім щасливим і одразу. Ти жінка така щаслива, ви собі не уявляєте, ви собі не уявляєте, люди добрі, яка я щаслива. Я коли це повідомлення прочитала, я просто, знаєте, стрибала, як бешена коза, от чесно. Коротше, одна моя підписниця, вона мені подарувала книжечку, каже, побачила у тебе в віш-лісті, а у мене, каже, є на поличці, бери, читай. І я така, а блін, дякую, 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 це прекрасно, дякую, дякую. Боже, вона мені навіть підписала книгу. От. От. Шановні пані Тетяні, від Олени, читайте з задоволенням. Дякую за ваші відео 1.02.24 року. Клас, клас, клас. Це крутіше, ніж автограф Кідрука. <laughs> Бо це, блін, я так хотіла цю книжку, я ідею тільки не шукала. Мене вже навіть на той букіністичній почайні вже просто кажуть, іди геть, бо я їх там всіх задовбала, де я не шукала цю книжку, її просто немає. От тепер вона в мене є, Боже, клас, клас. В цьому році, як виживу, то от я її запланувала читати, повірте, будете ви слухати за нею, бо це прекрасно, бо це прекрасно. Салман Рушді настільки, у мене є відгук на його дитячу книжечку «Гарун і море оповідок». Перейдіть, подивіться, я от хочу дочитати другу ну, книжечку, це, ну, в общем, це серія з двох книжечок, я забула, як це називається, ну, неважливо. Вот. Лука і якийсь вогонь. В общем, це син Гаруна, в общем, там дуже цікаво. В общем, Салман Рушді – то любов. Пані Олена, дякую, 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 Боже, дякую. Дивіться, який красивий пан Рушді. <laughs> Вот. Ну і, знаєте, Раз у нас така вже пішла <laughs> весела тема. В общем, я вже давно, знаєте, на мої от сиві коси, дбайливо зафарбовані, я вже, знаєте, у мене синдром дефіциту уваги, гіперактивності. Знаєте, можна було б постраждати, от чесно, можна, бо це дуже некомфортно, це дуже, так от, ну, це, знаєте, не те, що хочеться по заповіту передати, але, знаєте, усьому можна знайти позитивні моменти. В мене от посидючість і я це просто полярно, це навіть не полярно, це дві безкінченності. І я що вигадала? Я дуже люблю аудіоформат книг. Ну, ви це вже помітили, да, бо, мені здається, на українському буктюбі я більше за усіх розповідаю про аудіокнижечки. Блін, так незвично, що в вухах нічого <laughs> немає. Це прекрасно. Вот. Коротше, і я прослухала чергову крутезну книжку. Ви знаєте, я навіть, да, каюсь, не подивилась, чи є ця книга в папері, але я знаю, що є кіно. Є екранізація, я її ще не дивилася, але от книга просто прекрасна, я її слухала на Абук. До речі, я не знаю, я в лютому захваті від додатку Абук. Це не реклама інтеграція, це просто моє вам побажання і рекомендація. Там професійна начітка. І я прослухала Джеймс Олдрідж «Останній дюйм». Боже, люди, цей твір на 2 години. Чому я почала розповідати за свої болячки, <laughs> типу синдром дефіциту уваги? Бо я, знаєте, хто нас дратує, той нам допоможе. Я просто вмикаю книжку і роблю всі справи. Знаєте, мені треба рухатись, я людина рух. І коли в тебе в навушниках якась чудова книжка, це просто в біса круто. Вот. І я прослухала цей «Останній дюйм». Ви знаєте, я поставила ці книжки 10 із 10 вже, ну, цьому твору, я ж кажу, я не знаю, чи є книжки, чи немає. Ну, я думаю, є. <laughs> Вот, раз твір є. <laughs> Вот. Да, Л логіка. В общем, сюжет там, знаєте, сюжет, там немає такої прямо мега розвитку подій, там немає динаміки подій, там немає, ну, я б навіть, знаєте, там немає навіть, да, якогось такої зав'язки, історії, висновку там, і так далі, і так далі, і так далі. Там просто, ну, на перший погляд, там дуже проста історія. Багатько там розказується, оповідь іде від пілота, який на всіх літаках, яких тільки можливо. В общем, він вже такий літній, і, звісно, чим старший пілот, тим, значить, ну, армія вже в його послугах не потребувала, і він був на таких, знаєте, приватних літаках, там от аеророзвідка, там, ну, таке от, в принципі. І от у нього вже і він робив свою цю таку шабашку от з аеророзвідкою, знайшов там нафту десь, в общем, і знайшов собі такий підробіток, ну, жити за щось треба, бо у нього дружина, вона забрала всі гроші, поїхала в Каліфорнію, а йому віддала сина, якому 10 років, і сказала: все, чувак, тепер ти батько. От, і він думає, де ж грошей зібрати, і він знайшов, значить, там одна французька компанія, вони збирали відео, там фото про акул. І він полетів взяв в оренду приватний цей от маленький літачок, і, значить, думає, блін, куди сина діти? Ну, і взяв же того сина. І батько, він просто геть ні, ну, взагалі, він антибатько. Ну, це було, да, зрозуміло. <laughs> От. І вони от прилітають саме в той Каїр, значить, а потім цей батько приймає рішення, значить, трішечки заради красивих кадрів, ну, побраконьєрствувати, по факту полетіти туди, де не можна. В якийсь там заповідничок, в общем, але такий заповідник, знаєте, як то кажуть, де люди не ходять. І бере того Дені, і от наскільки, щоб ви просто розуміли, він батько року, що він пустеля, спека там плюс дуже багато, ну, взагалі умов немає. От, у них був план який? Прилетіти, не знімати там і полетіти назад в Каїр. Ну, а потім в Париж здавати фотки. От. Він дитині навіть води не взяв. Він взяв собі пиво, бо вода низької якості, значить, і він взяв собі там ящик пива, а дитині він ні соку не взяв, ні якоїсь там лимонадів, ні морсу, нічого. І такий, блін, це ж треба було. І він, знаєте, він дивиться на цього хлопця як на абсолютно чужу людину, на взагалі, що воно таке, і нафіг я його взяв, нащо мені цей клопіт. І він взагалі не знає нічого про свого сина, а хлопчик дуже розумненький, дуже такий толковенький. Боже, я закохалась в цього хлопчика. І от він такий, він, знаєте, от, він не перече, він не якось не сперечається, так таки так, він в захваті від свого батька, бо той льотчик, ну, Він багато від нього, знаєте, ну, він не звик до його уваги, хоча він в школі пишався, що його батько пілот, і, ну, да, перед однолітками він розповідав це. Вот. І він настільки, от, і от така ситуація, ну, це ще початок книги, значить, батько ж одягає цю всю амуніцію, акваланг, в общем, і йде дивитись, чи є акули. Звісно, вони є, він там подивився. Вот. І малий там, боже, сидить під просто крилом літака, бо це єдине місце, де є затінок, пити хоче. Батько сказав: ну, хочеш пити, пий пиво. Такий, ну ні, ну мені якось було незручно, що малий буде в 10 років пити пиво, ну а що робить? Ну, малий там, знаєте, відкрив банку, хльобнув, воно, ну, гірке, ну, як пиво. Вот, і такий: ні, можна я не буду? Він такий: ну, як хочеш, типу, твої проблеми. Вот, ну, в общем, не сильно він переймався цим фактом, в общем. Головне, каже, не забувай наживку, яку я тут взяв там ногу коняка, водичкою поливати. Ну, і каже, багато по сонцю не ходи, то ще оце от з тобою тут мудохатись. Ні, це зайвий клопот, нам це не треба, сиди десь отут під крилом літака у затінку. І, в общем, батько спускається в воду, дивиться, що акули є, все дуже класно, дуже красиво. Він такий, все клас, значить, от, ну, пообідаю і після обіду ж буду фільмувати це все. В общем, він, і так сталося, що у нього там заїв клапан, який подає кисень, і він із-за того, що, ну, він постійно там, ну, треба було з зусиллям, в общем, дихати, <laughs> не знаю, як пояснити, він трохи довше був, ніж 20 хвилин, які пообіцяв хлопцю. І коли він випорнає, він навіть не вибачився за те, що пацан хвилювався, за те, що він такий: блін, о, точно, тут син сидить. Такий, да, <clears throat> ну таке. Вот. Ну і перше, знаєте, і у нього така реакція, він розмовляв і поводився з цим хлопцем так, як він поводився зі своєю цією некоханою дружиною. Він на підвищених тонах, з таким наїздом, ну таким, знаєте, ну, коли люди в режимі цап-царап, ну, отак от він і з сином розмовляв. Хоча той пацан, ну, ні в чому не повинен. Вот. Знаєте, як він сам сказав, що цей хлопець народився занадто поздно, вже ніхто і не хотів, не планував, ну вже є. Вот. І, значить, далі починається, значить, вони ж поїли там щось, в общем. Хлопець бідний не їсти, не пити не міг, бо він таку їжу, ну, не споживає, <laughs> ту, що батько набрав, в общем, бо він, ну, тупо під себе брав. І, значить, то все, давай наживку, в общем, і буду, значить, ну, фоткати і фільмувати тих акул. І, значить, така ситуація, він занурюється з тою, значить, наживкою, І акули, звісно, попливали з усього того Червоного моря. І сталася така ситуація, в принципі, цей от Біл, да, Біл звати батька, завтикав, пробачте за слово, і він вимазався в крові цієї от кобилячої ноги. І коли риби з'їли ту от наживку, запах крові на ньому, він, знаєте, він манив, манив. І, звісно, ну, я не буду вже переповідати цю дуже жахливу сцену, як він боровся з цими акулами. В общем, вони його просто покромсали в фарш, але цей чоловік зміг вирватися з них і, в общем, вилізти на берег. І, значить, цей хлопець дивиться на нього, ну, в шоці, у нього там і рука там, в общем, десь окрема, і, ну, ноги повністю пошматовані, і позвоночник паралізували за те, що він там крутився, вертівся, в общем, щоб, ну, вирватися з них. В общем, чи відбили вони, в общем, неважливо. В общем, і от він такий от, ну, в принципі, просто він сам став куском м'яса, якби, ну, так, можливо, ну, жорстко казати, ну, так воно і стало. І тут він такий: блін, синочка любимий, Боже, не дарма я тебе ж народив, моє дитятко. В общем, а перед тим, як батько, ну, от, поліз же ж в океан, хлопчик, він питає, каже, а якщо, ну, вдруг що, батько, нас може тут знайти? А батько, ну, знаєте, у кого що болить, як то кажуть, той про то й розказує. Батько подумав, що той хвилюється, що якийсь рибнадзор чи поліція їх там. Він: ні-ні-ні, нас тут ніхто ніколи не знайде, не хвилюйся, таке місце класне, в общем. Вот. І хлопчик той ледь не розплакався, і тут і батько такий вже, ну, блін, а може пацан вже щось інше мав на увазі. Ну і, значить, а потім він: ні-ні-ні, синочок, не хвилюйся, в общем, ну, коли він допетрив, що <laughs> чого пацан не хвилюється, вот, а хлопчик просто хвилювався, що, боронь Боже, з батьком що, ну, підмоги його не врятують, в общем, шукати нема де. Вот. Ой, ви знаєте, дуже сумбурно розповідаю, ну просто мені настільки <laughs> сподобалось, я хочу, знаєте, от все в одну секунду вам розповісти. Вот. Ну і, в общем, далі йде оповідь, в принципі, як цей от хлопець, він його затягує там, ну, з неймовірними зусиллями від кромки води, да, океанської, до літака, який там стоїть на пригорбку, ну, такий на, як, ну, дюнка, да, така піщана. Вот. Причому, я ж кажу, хлопчик такий худесенький, малесенький, 10 років. І, ну, в общем, затягнув, в общем, потім як він його, а потім цей от, ну, батько такий, треба ж якось його не лякати, що йому ще літак вести, бо у нього ж там, у нього кість відірвана, там, в общем, ну, він не зможе вести просто. Я ж кажу, низ тулуба взагалі паралізований.
І, значить, затягнув він його в літак, в общем, не буду, я ж кажу, ви просто послухайте чи почитайте цю книжку, дуже раджу. І потім, як, в принципі, ну, я ж кажу, тут я не буду, знаєте, щось таке відкривати, хлопець прилетів, да, сів за кермо, прилетів в Каїр і віддав добрим єгипетським лікарям батька. І тут давайте так вже буду. В общем, дуже крутезна трансформація героїв. От саме цього батька, бо пацан як любив свого батька, так і любить. В ньому, знаєте, ну хоча він теж, якби він обрів батька, він настільки, ну, в нього з'явився батько от після цієї всієї ситуації. А дуже було круто, неймовірно круто було спостерігати, як від от цих от, блін, а хто це на берегу сидить, я наче один прилетів, а, блін, то ж мій син. Да. А, да, і від, там, знаєте, блін, нащо я обрав, ну тут нащо я обрав, там же ж у нього була ну, вдома ця нянька якась там, ну, людина, яка там за гроші за дітьми дивиться. Вот. Ну, то треба було його залишити, нафіга його пер. Вот. Ну, і такі, знаєте, от, я ж кажу, ну, от навіть те, що він забув дитині попити взяти, ну, це просто. Вот. Ну, він взагалі на нього, вибачте, забив так по повній. І от наскільки от, поки цей пацан його тягнув, там, от, знаєте, в нього така була просто скажена ломка саме от сприйняття цього хлопця, і там в кінці, ну, це не буде спойлером, він коли дивиться на цього Дені, і він такий, блін, у нього, його каже, боже, що ж ми, каже, за батьки, типу, навіть до стоматолога хлопця не повели, в нього там якісь криві зубки, да, от, ну, він навіть от в 10 років він, да, це побачив, а от 10 років він не помічав цього від слова зовсім. Ну, це, да, скажете, така дрібничка, там те все, але він реально не бачив, що там хлопцю треба там, ну, як мінімум стоматолог, можливо, там ще щось треба. Вот. І от як він мінявся, як він з кожним от цим, от, і у нього таке, знаєте, бажання все контролювати, недовіра до цього пацана, ну, недовіра не за того, що, а просто за те, що він маленький, що він не впорається, що, ну, по суті, він йому чужа людина, в нього не було на початку от історії цієї такої, да, зв'язку між батьком і сином. І там в кінці така от сцена, коли він настільки, знаєте, він аж тремтів в передчутті, що скаже цей хлопець, чи прийме він мене за батька. Блін, люди, ну це така, це, ну, це такі сльозки от від того, да, від наскільки він змінився цей головний персонаж. Я дуже люблю, коли, от, я ж кажу, є така от просто трансформація героя, коли, ну, якийсь <laughs> рух іде. Ну, я не знаю, це настільки, от, воно начебто, знаєте, от, взагалі, ну так от непомітно, непомітно, по одній фразі, по одній думці, по одному там якомусь руху, знаєте, як от міняється, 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 і там ще є такий маленький шматочок у цій книзі, там саме йде від цього сина, як от він на це все дивиться. Ну, це я вже не буду вам переказувати, а то ж, знаєте, має бути хоч якась інтрига. <laughs> От. Дуже круті там у цього хлопця думки, дуже круті міркування, дуже круті, знаєте, судження. Я не знаю, настільки сильний твір. Я, знаєте, спочатку, я, ну, от, в принципі, його можна порівняти з Гемінгвеєм «Старе море». Не за то, ну, просто, знаєте, там настільки круто показана глибина оцих от відносин, спочатку відсутності, спочатку така от, знаєте, що от якесь сміття біля дороги, що це син. От. Хоча від сміття може і користі більше. А навіщо це, ну, боже, навіщо воно взагалі народилося, да? Блін, ото якось, да, щось промахав я, блін, да. От. І в кінці, наскільки цей батько, він, знаєте, він хвилювався, як якийсь, знаєте, от, ну, хлоп на першому побаченні, ну, можливо, да, таке порівняння так собі, але він хвилювався, от, як, от, знаєте, можливо, да, от, коли чоловіки перед пологовим стоять, можливо, да, так будемо навіть краще порівняти. Ну, хоча, знаєте, він там, що вона скаже, да, от, ну, таке хвилювання, чи прийме він мене, він настільки хотів, щоб цей син прийняв його, щоб він став нарешті, да, батьком, ну, це просто нереально. Твір просто, ну, настільки шикарний, я... Ой, знаєте, я ще не відійшла, я просто тут хвилин 20 як закінчила слухати, от, бо хотіла, знаєте, вам от все <laughs> зразу вивалити, от, щоб ви знали. От. Я ж кажу, нагадаю назву твору Джеймс Олдрідж «Останній дюйм». І чому от саме книга так називається, до речі, «Останній дюйм», що саме оці от, ну, маленькі оці приватні літачки, вони ж легенькі такі, да? І їх дуже важко садити на полосу. І от саме от останній дюйм, він набагато простіше там пролетіти в вітер, в ураган, там в дощ, як завгодно, там будь-що. А от саме от посадка, от знаєте, це такий, ну, якби, ну, кожна така техніка, вона не бездоганна. І от це мінус цих літачків, вони там на мікрон якийсь там люфт, і все, і кубарем, і в канаву, як то кажуть. І як цей пацан, ну, це просто...
Ой, саме от цей останній дюйм, я ж кажу, ну, дуже сильна річ, нереально крутезна річ. Я, знаєте, я вам, <laughs> можливо, ще й не раз про нього скажу, про цей твір, бо і в прочитаному буде, і ви знаєте, я, може, це дуже зухвало, але я вже його, от я в своєму стрьомному блокнотику, я отут вирішила зробити одну таку сторіночку завести, а може новий блокнот під це діло, ну, я ще не вирішила. І я буду зразу, знаєте, поки по свіжим враженням писати книжечки, які у мене претенденти на кращу книжку року, а потім буду вирішувати, хто пройде відбір, хто піде далі, а хто на балкон, а хто додому. Тому от я, от, до речі, може і правда окремо блокнотик заведу. Вот. Коротше, от так от. Натеревеніла вам просто сумбурно, в принципі, да, ну, як завжди, да, вибачайте вже. Вибачайте, що є, то є, таке от отак. <laughs> Да. Відгуки, які ми заслуговуємо. Вот. Коротше, я вас всіх дуже-дуже люблю. Ви неймовірні, ви прекрасні, ви такі класні люди. Я вас обожнюю, правда. Я так радію, що ви в мене є, ви мої сонечки. І віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть. Бережіть себе, правда, бережіть менталочку, бо, знаєте, зозульку відпустити дуже легко. Навіть, знаєте, якщо нічого не хочеться, змушуйте себе, хоча б малепусінький якийсь крок, малюпусіньку якусь дію, от просто от підводьтесь і, ну, хоч щось. А бажано, щоб це було ще й для себе, це взагалі бінго. От. А я вас дуже-дуже-дуже люблю. Я вас всіх обіймаю, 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 обіймаю.